Військкоми не мають повноважень затримувати чоловіків та доправляти їх до Т Ц К. Водночас працівники центрів комплектування можуть застосовувати силу і вдаватись до примусових заходів, коли громадяни відмовляються виконувати законні вимоги щодо мобілізації. Ба більше, чоловіків, які оновили дані у Резерв плюс, також можуть затримувати і доставляти в Т Ц К. Натомість українцям, які проживають за кордоном, щоб оновити свої дані в Україну, приїжджати не потрібно.
В законі про е, військовий обов'язок службу, в законі про мобілізаційну підготовку, мобілізацію ці питання не регламентуються.
Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі я детальніше розповім усі новини, пов'язані з мобілізацією, діями Т Ц К та оновленням даних в Резерв плюс. А ви підпишіться на канал і поїхали! Працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки не можуть без поліції затримувати громадян. Водночас поліція без представників Т Ц К не може вручати повістки. Як йдеться в матеріалі судово-юридичної газети, новий закон про мобілізацію свідчить, що самостійно Т Ц К не має повноважень затримувати. Також не має повноважень доставляти громадян до центрів комплектування. Це може робити лише поліція при порушенні призовниками військовозобов'язаними та резервістами правил військового обліку, порушенні законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Про місце перебування особи, затриманої за вчинення адміністративного правопорушення, негайно повідомляються її родичі, а на її прохання також власник відповідного підприємства, установи, організації або уповноважений ним орган. Адміністративне затримання може тривати не більше як три години.
Насправді у переліку осіб, які здійснюють доставлення до Т Ц К, відсутні працівники центрів комплектування. Тоді які ж повноваження у співробітників Т Ц К? Розповідаю. Згідно з постановою Кабміну номер п'ятсот шістдесят, керівники районних чи міських Т Ц К звертаються до поліції для адміністративного затримання та доставлення до Т Ц К осіб, а також вживають заходів разом з представниками поліції до адміністративного затримання та доставлення до Т Ц К осіб, які відмовляються від отримання повісток або порушили правила військового обліку. При цьому не конкретизується, що мається на увазі під вжиттям заходів. Однак це не означає, що Т Ц К таким чином уповноважили на здійснення затримання і доставлення. Натомість поліція може здійснити адміністративне затримання у разі відмови від отримання повістки або ж у разі відмови прослідувати до Т Ц К. Однак виникають питання стосовно відповідності норм про доставлення до найближчого Т Ц К з постановою Кабміну від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року номер чотирнадцять вісімдесят сім, відповідно до якої доставлення осіб, які скоїли адміністративні правопорушення, передбачені статтями двісті десять, двісті десять один Кодексу України про адміністративні правопорушення з метою складання протоколів, відбувається до відповідного Т Ц К, в якому ця особа перебуває, повинна перебувати на військовому обліку.
Попри вище зазначену інформацію, працівники Т Ц К можуть застосувати силу і вдаватись до примусових заходів, коли громадяни відмовляються виконувати законні вимоги щодо мобілізації. Так вважає нардеп, заступник голови комітету з питань прав людини і волонтер Руслан Горбенко. На його думку, для того, аби випадків побиття і застосування сили працівниками центрів комплектування поменшало, варто проводити розслідування та ретельний відбір кандидатів до військкоматів, зокрема з урахуванням їхнього психологічного стану. Це зробить мобілізацію ефективнішою та вибудує довіру суспільства до центрів комплектування. Водночас Горбенко пояснив, що все ж існують випадки, коли представники Т Ц К можуть застосовувати силу.
Наприклад, представники Т Ц К можуть застосовувати силу, удаватися до примусових заходів у випадках, коли громадяни відмовляються виконувати законні вимоги щодо мобілізації. Такі дії також можуть бути обґрунтовані у випадках затримання осіб, які самовільно залишили військову частину або місце служби.
Чоловіків, які оновили дані у Резерв плюс, можуть примусово доправити в Т Ц К для оновлення тих даних, яких наразі в додатку немає. Проте цю ситуацію обіцяють виправити вже цього місяця. Про це заявила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. Вона пояснила, що застосунок реалізує можливість часткового оновлення даних – пошти, телефону, місця проживання. Але, наприклад, для оновлення військово-облікової спеціальності треба йти до Т Ц К.
Конкретна ситуація. Зупиняють працівники Т Ц К людину, вона говорить, я оновила свої дані в Резерв плюс, показує ці дані, але співробітники Т Ц К кажуть, що їм це не підходить, поїхали з нами. Таке може бути зараз? Це законно?
Потрібно розуміти, які підстави для того, для такого примусового оновлення даних. Потрібно говорити з кожним, в кожній конкретній ситуації з Т Ц К Та С П і розбиратися. Я можу сказати лише одне, що Резерв Плюс надає можливість закрити своє зобов'язання або здійснити своє зобов'язання по оновленню протягом шістдесяти днів тільки частини даних. Є інші, е, інше зобов'язання щодо звичайного класичного військового обліку, е, яке знаходиться по людині е, в, там, в Т Ц К та С П, в картках і так далі. Тобто по цим кейсам потрібно окремо розбиратися з кожним. Я думаю, що як тільки в нас буде реалізована можливість виправити дані або уточнити дані, актуалізувати дані через Резерв Плюс, таких ситуацій не буде взагалі.
Що ж стосується українців за кордоном, то їм задля оновлення даних повертатися в країну не потрібно. Принаймні таку інформацію разом з поясненнями надав народний депутат України від фракції «Слуга народу», член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Він заявив, що з вісімнадцятого червня система «Резерв плюс» згенерує ку ар-код, який буде автентичним цифровим замінником військового квитка. Я нагадаю, що днями речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін в ефірі телемарафону розповів, що юнаки, яким виповнилося сімнадцять років, мають стати на військовий облік, а зробити це можуть лише у територіальному центрі комплектування на території України. Він зазначив, що ця вимога стосується і тих, хто знаходиться за кордоном. Веніславський, своєю чергою, назвав заяву Лазуткіна суб'єктивною оцінкою міністерства, яка має бути підкріплена нормативно-правовими актами.
Дмитро Лазуткін, офіційний спікер Міністерства оборони, сказав: юнаки, яким виповнилося сімнадцять років, мають стати на військовий облік. Така вимога, і вона стосується і тих, хто знаходиться за кордоном. На питання, чи можуть ці українці стати на військовий облік дистанційно, він, чи зробити це в Резерв Плюс, він сказав, що в Резерв Плюс це зробити неможливо, стати на облік треба в Т Ц К. Що це означає, як не приїхати до України? І, зрештою ж, потім віце-прем'єр-міністр відреагувала, що будуть щось змінювати. Я, правда, не зрозуміла, будуть щось змінювати законом чи якась чергова постанова від уряду.
Ну, я про це і говорю, що ці питання вирішуються на підзаконному рівні. В законі, який ми ухвалили, жодного положення про те, що юнаки віком від вісімнадцяти, від сімнадцяти років мають приїхати стати на облік, немає. Питання обліку регламентується підзаконними нормативно-правовими актами. Я про це і говорю, що Кабінет
Тобто Міноборони, Міноборони не, не, не сформувала, не допрацювала якийсь певний підзаконний акт. Чи, чи як, вчасно?
Це постанова Кабінету Міністрів має бути.
Кабінет міністрів, так.
Поговоримо і про кількість людей, яких необхідно мобілізувати цього року. Нагадаю, що наприкінці двадцять третього року президент України Володимир Зеленський заявляв, що цьогоріч планується призвати на службу півмільйона українців. Проте згодом ця цифра почала раз за разом змінюватися. шостого червня заступник голови Комітету з питань прав людини Руслан Горбенко заявив в інтерв'ю «Укрінформу», що нашій державі за цей рік треба поповнити лави армії на сто-сто десять тисяч осіб. Він додав, що під час планування контрнаступу під керівництвом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного виникла потреба у мобілізації п'ятисот тисяч українців. Проте допомога від іноземних партнерів, на жаль, затримувалася. І коли новим головнокомандувачем призначили Олександра Сирського, затвердився план оборони на цей рік, який не передбачав залучення такої великої кількості нових військових. Як мінімум через те, що для такої кількості новоспечених військових необхідна зброя та величезний фінансовий ресурс для навчання і утримання, якого у України наразі немає.
Зараз командування і військові на фронті зазначають, що потреба в особовому складі на цей рік становить сто - сто десять тисяч осіб. На мою особисту думку, за цей рік вдасться призвати приблизно до ста двадцяти тисяч новобранців.
Мене звати Марія Бунякіна. Я журналістка ютуб-каналу «Україна на часі». Маємо надію, що мобілізація відбуватиметься в рамках чинного законодавства, і армія все ж поповниться необхідною кількістю вмотивованих новобранців. Адже, зокрема, від цього залежатимуть наші успіхи на полі бою. А зараз традиційно прошу вас підтримати наш канал підпискою і лайком під цим відео. Знаю, що такі прохання набридають, але для нас це дуже важливо. Дякуємо. Па-па!